Якби ви були туристом у Венеції на початку XVIII століття і хотіли отримати зображення міста, що б ви зробили? До фотографії існувала ведута – жанр високодеталізованого пейзажного живопису, який зображував міста майже точно такими, якими вони були насправді. Пейзажний живопис не завжди був популярним у західному мистецтві. Тривалий час його навіть не вважали повноцінним жанром. Звісно, краєвиди були присутні на тлі готичного та ренесансного мистецтва, але тут вони є радше декорацією, аніж сюжетом. Дійсно, пейзажі як предмет живопису по-справжньому з'явилися лише після того, як протестантська реформація відкинула релігійне мистецтво у XVI столітті. І саме в Нідерландах з їхньою світською стриманістю вперше з'явилося справжнє пейзажне мистецтво. На картині Брейгеля Старшого «Жнива» 1565 року ми бачимо пасторальну сцену, де зображені селяни за роботою, відпочинком та іграми. Пейзаж тут, поля, пагорби та село вдалині, здаються чимось більшим, ніж просто декораціями, вони є частиною сюжету. А вже на початку XVII століття ми бачимо, що пейзаж як такий набуває дедалі вагомішого значення, стає об'єктом захоплення та уваги навіть більше, ніж людські постаті.
Як на картині Яна ван Гоєна «Селянська хата» 1628 року. Цей процес розвивався далі, постаті ставали меншими або й зовсім зникали. Обвіяна вітром рівнина, неспокійне море, велике скупчення хмар, вітряк де-не-де – цього було достатньо для картини. Водночас зростав інтерес до зображення міст, які, можливо, краще назвати міськими пейзажами, ніж, власне, краєвидами. Спочатку Пауль Бріль у 1620-х роках, пізніше Якоб ван Рейсдал, а згодом і Вермеер з його краєвидом Делфта 1661 року. На півдні Європи пейзажне мистецтво розвивалося дещо інакше, особливо в Римі, де були популярними ідеалізовані пейзажі Клода Лорена, як правило, історичні, класичні або навіть фантастичні.
Одначе незабаром північні пейзажі та міські краєвиди з їхнім зображенням реального світу попрямували на південь. Саме фламандський гравер Лівен Круйл у 1680-х роках відвідав Рим і, вражений його архітектурою, створив надзвичайно точні топографічні малюнки міста. А його колега голландець Каспар ван Віттель, який приїхав до Риму приблизно в той самий час, взявся за малювання цих славнозвісних римських вулиць. Реалістичний північний пейзаж поєднався з красою італійських міст. Так народилася ведута. Цей бурхливий інтерес до детальних міських пейзажів був осмислений і сформульований Лукою Карлеварісом, який навчався у Ван Віттеля в Римі і привіз ведуту до своєї рідної Венеції. У 1703 році він опублікував серію визначальних для жанру ведут свого міста. Тож, коли почалося XVIII століття, пейзажне мистецтво вже було цілком сформованим і шанованим жанром. У цей же час з'явився Гранд-тур – культурна практика, в межах якої заможна молодь, зокрема англійці, подорожували Європою, щоби побачити її великі міста, особливо італійські.
А це призвело до появи попиту на зображення міст, які вони відвідували, майже як зараз на фотографії. Детальні топографічні картини Венеції та Риму перетворилися на непоганий бізнес. Тож такі художники, як Франц ван Лінт, що мешкали в Італії, процвітали на торгівлі з гранд-туристами. Саме в такому мистецькому середовищі 1697 року у Венеції народився Джованні Антоніо Каналь, більш відомий як Каналетто. Натхнений творчістю Карлеваріса, він підняв ведуту на абсолютно новий рівень. Каналетто став відомим і популярним серед англійських туристів і фактично переїхав до Англії в 1740-х роках. Там він був ближче до свого ринку, намалював старий Вестмінстерський міст, Вестмінстерське абатство і панораму Темзи із собором Святого Павла вдалині. Однак ведути Каналетто були більш експресивними, ніж у таких художників, як Ван Лінт. Він використовував світло і тінь набагато виразніше, а також грався з формою і перспективою, щоби створити реалістичне, хоча й ідеалізоване зображення Венеції.
Каналетто був дуже впливовим, а серед його учнів був Бернардо Беллотто, також його небіж, який багато подорожував. Він намалював ведути таких міст, як Дрезден, Варшава та Відень, з усією притаманною його вчителю деталізацією та глибоким реалізмом. Згодом з'являється Франческо Ґварді, ще один учень Каналетто, який створив навіть більш стилізовані ведути. Вони здаються протоімпресіоністичними, майже передбачаючи венеціанські картини Моне із його вільним рухом пензля і, як здається, менш насиченими кольорами. Популярність ведути як художнього жанру, особливо популярного серед туристів, тривала аж до XIX століття. І справді, у Венеції мешкала незліченна кількість художників, які заробляли на життя, малюючи і перемальовуючи одні й ті ж міські пейзажі знову і знову. Усе змінилося з появою фотоапарата. Туристи почали фотографувати, тож ведути стали застарілими.
Але художники відреагували на це, зробивши свої міські пейзажі менш топографічно точними і більш імпресіоністичними. Тому що особисте враження – це те, що камера не може зафіксувати. Погляньте на ці картини Венеції Дель Кампо та Манеско, двох ведутистів, що працювали наприкінці XIX століття. Щось тут не так. У цьому стилі немає ні захопливих екстравагантних деталей справжніх ведутистів, як у Каналетто, ні елегантності глибокого імпресіонізму Моне. Тож не дивно, що ведута поступово занепадала. Фотографії замінили її первісне туристичне призначення, а розквіт імпресіонізму витіснив її стилістичні та мистецькі особливості. Це і є ведута, захопливий, дуже специфічний і відносно недовговічний піджанр пейзажного живопису. Мистецтво ведути є чудовим історичним джерелом про те, який вигляд колись мали ті чи інші міста. Наприклад, Лондон. Або Львів. На все добре.